Цікаві факти про волоський горіх, які ти точно не знав. Додивись це відео до кінця, і на тебе чекає подарунок. Батьківщина грецького горіха – Мала та Середня Азія. Грецьким його прозвали через те, що його плоди перепродували грецькі купці. У стародавній Греції ці плоди називали жолудями богів. Таку назву отримали завдяки своїм цілющим властивостям. Також їх ще називають святом для мозку або їжею для розуму. В античності вважали, що вживання в їжу цих плодів може розвинути інтелект. У стародавньому Вавилоні грецькі горіхи вважалися їжею для знаті, а простому народу забороняли їх споживати в їжу, щоб вони раптом не порозумнішали. Завдяки високому вмісту магнію волоські горіхи мають заспокійливу, а також легку снодійну дію. В ядрові цього горіха є всі речовини, які необхідні для життя людини. Якщо ця інформація була цікавою і тобі також захотілося виростити таке дерево в себе вдома, то переходь на наш сайт та замовляй. Лише сьогодні, написавши в примітках до замовлення слово TikTok, ти отримаєш